Доброго дня, Україна! Заїхав на поле сам подивитись і вам показати, як спрацював Геліантекс. Там, де вносили ми 45 грам прилипача 200 грам на ноутільному полі, там, де посіяна Неома від ЛНЗ. Там, де амброзії, можна сказати, був, ну і є сплошний ковер. Це в нас почалися другі сутки. Дивимось. Так, друзі, це край поля. Найбільше тут бур'янів, я б сказав би. Чи не бур'янів, а іменно амброзії. І вся вона лежить. Соняшник також було трішки нагнуло. Ну, це пройшли всього другі сутки, тільки почались. Все окей. Амброзія, самі бачите, яка, в якому стані. Круте. Ну, це звичайна дія геліантекса. Соняшник також, скажімо так, не в захваті, але він переживе. Слабонервним, якщо вносити на своїх полях, краще взагалі днів 5 на поле не ходити. Бачите, маленький покрутило інтенсивніше. Ніщо тут, друзі, не відійде, це я вам гарантую. Поспостерігаємо, позаходимось, подивимося. Як пройде 10 днів, як пройде 15 днів. Будемо спостерігати. Ну, зверніть увагу, чим більший соняшник, тим краще він переносить гербіцидну дію геліантекса. Корінчик нормальний, ні зігнутий, ніде нічого. Сверли собі потихеньку. Якось так.
Як зігнуло його. Ну, це нормальне явище для геліантекса, тим більше це покручено в основному на зворотах активно. Якби все одно краще зробити нахльост, чим зробити огріх. Бачите, ну вирівняється, все з ним буде хорошо. Так. Зараз перейдемо через посадку на поле, де саксон. Там вже. Ой, не знаю навіть скільки днів пройшло, ну вже багато. Після геліантекса. Є взагалі такі гарні. Так.
Ну, а зараз, друзі, так, знову йде дощ. Дякувати Богу. Бажаю всім дощів, врожаїв, перемоги в першу чергу. Гримить потихеньку. Всім пока.